Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Барістерс. Ви дивитесь рубрику про адвокати. Сьогодні ми говоримо про виправдовувальний вирок та практичне значення невідкриття матеріалів стороні захисту. Усім нам відомо, що положення частини 12 статті 290 Кримінального процесуального кодексу України встановлюють процесуальні наслідки невідкриття матеріалів кримінального провадження однією стороною іншій, неможливість використання таких матеріалів як доказів у справі. В одній із справ за обвинуваченням громадянина Сполучених Штатів Америки у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 201 Кримінального кодексу України «Контрабанда боєприпасів», я був захисником. Досудове розслідування в цій справі здійснювало обласне слідче управління Служби безпеки України. Клієнт повністю не визнавав свою вину, його обвинувачували в тому, що через пошту за території Сполучених Штатів Америки в Україну він надсилав бандеролі, в яких містились боєприпаси до гладкоствольної та нарізної мисливської зброї. Досудове розслідування добігало кінця, ми з клієнтом готували правову позицію. У справі, між тим, були численні порушення, зокрема, відсутність реальних доказів вчинення злочину саме моїм клієнтом. На вимогу слідчого ми прибули для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Перед початком ознайомлення я попросив слідчого повернути моєму клієнту паспорт громадянина Сполучених Штатів Америки, арешт на який напередодні було скасовано. Слідчий з усмішкою повідомив, що повернути паспорт не може, адже після скасування попередньої ухвали слідчого судді, якою було накладено арешт, він подав нове клопотання, і інший слідчий суддя вже виніс нову ухвалу про арешт. Про це ні я, ні клієнт, звісно, не знали. Оскільки ми на етапі ознайомлення, я попросив надати копію цієї ухвали. Після чого зробив запис у протоколі відкриття матеріалів кримінального провадження. Цитую. Після ознайомлення з ухвалою слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси від 20 січня 2016 року у мене виникла необхідність оскаржити вказану ухвалу в апеляційному порядку, у зв'язку з чим з матеріалами справи будемо ознайомлюватись після рішення апеляційного суду Одеської області. На вказане рішення одразу подав апеляційну скаргу. Ухвалу було скасовано. І вже, що саме цікаво, в той же день, без додаткового виклику, обвинувальний акт був направлений до суду, що, відверто кажучи, мене навіть здивувало. У суді першої інстанції, дійшовши до дослідження письмових доказів, 5 томів справи, я категорично заперечував, посилаючись на частину 12 статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. Матеріали мені не були відкриті, а отже суд не може допустити їх як докази та досліджувати як докази.
Прокурор заперечував, посилаючись на те, що мій запис у протоколі слід розцінювати як відмову від ознайомлення, а не порушення вимог статті 290 Кримінального процесуального кодексу України. Мовляв, сторона обвинувачення виконала обов'язок відкрити всі матеріали, а те, що захист не скористався своїм правом, це вже інше питання. Суд став на бік захисту. Матеріали у 5 томах не були допущені до дослідження. У судових дебатах прокурор заявив, що їй нічого сказати в цій справі, оскільки суд не допустив до розгляду основні докази, тобто всі докази в письмовій формі, які були зібрані органом досудового розслідування. Я як захисник погодився, то справді немає про що говорити, слід ухвалити виправдовувальний вирок за недоведеністю вини. Суд першої інстанції виправдав мого клієнта. Це рішення пройшло перевірку в апеляційному та касаційному порядку. Посилання на рішення залишу в описі до відео. Не бійтеся доводити те, в чому переконані. Будьте переконливими, завжди наполегливими. Це приведе вас до перемоги. З вами був я, адвокат Пономаренко. Коментуйте, ставте вподобайку. До нових зустрічей у рубриці «Про адвоката».